Доброго дня! Сьогодні шістнадцяте квітня, місто Тернопіль. Багато підписників в коментарях під відео, де я виставляв агротехніку актинідії, запитують, як ваші актинідії перенесли морози. Не хотів з самого початку знімати відео, бо ще була картина трошки страшна, але я знав, що актинідія має резервні бруньки і буде відновлюватися. А актинідія в цьому році підмерзла. І то за період більше двадцятирічного вирощування актинідії, перший рік актинідія, вічка актинідії підмерзли. Ось дивіться, вже були в такій фазі вічка, і вони всі попідмерзали. Але знизу йде резервна вічка. Так що урожай буде. От бачите, одне підмерзло, друге було спало і почало вже. Так що буде, урожай буде, але не знаю, який, чи буде так, як все, чи буде трошки менший, може буде менше ягід, але будуть крупніші. Ось бачите, було вічко змерзло, вилазить резервне. І так, дивлюсь, пробудилося дуже багато. Так що врожай буде. По сортах не можу сказати, практично всі сорти підмерзли. Була от така фаза, он вже от відновлюється. Кенс Ред, мені здається, не так підмерз. І Женева себе непогано повела. Ну, але, в принципі, всі підмерзли, але не падаймо духом. Це така культура, яка має резервні вічка і порадує нас своїм врожаєм. Що зараз потрібно для, по агротехніці?
В ті роки я, коли пагін, цей пагін із цієї бруньки був п'ять-десять сантиметрів, я давав перше підживлення з сульфатом амонію. Це азотно, азотне добриво, в складі якого є азот і сірка. Він нам дає і підкислення, і субстрату, бо актинідії люблять слабокислі ґрунти. І одночас дає азот для підживлення. Коти свирепствують, коти рвуть по-страшному. От бачите, що вони кусають, вилазять. Мало того, що мороз дав нам прочуханку, дав цим актинідіям, ще й коти добивають. Отут на сквозняку більшому більше, але теж йдуть, вічка йдуть, відновлюються. Так що, щоб не затримувати вашу увагу, результат буде, я думаю, якщо ще ніяких катаклізмів не буде. От дивіться, на якій висоті скотина вилазить, котяра. Це от більш півтора метра. Лізе по пагонах, откушує, перекушує. О, бачиш, о, що робить. Що робить? Немає спасу з цими котами. От які пагони відгризають. О, так що така ситуація. Не падаймо духом. Все буде добре. Слава Збройним силам України. Героям слава!